Друзі, поклівка мощна.
А, клюнула. Да может, мы зацепились. Стой, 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 стой.
Блін!
Стой.
Зацепила мене. Це, оказується, не покльовка.
Мама.
А ні, щось є. Ні, нема.
Дим, проследи за удочкой.
А, зацепилось щось. Тільки забросив, думав, що клює, а мене перебросило. Так, я в прикормку додав пшена і вже результат трошки більше. Трошки краще вже клює. Тому що було якось не дуже. Опа, і в кліпсу. Так, будемо чекати. Дивіться, дивіться, дивіться. Ну, тільки закинув, вже махонькі-махонькі поклівки. Там риба, точка риби стоїть і атакує. О, вже трошки-трошки дзьоба. Скоріше за всього, зараз буду підсікати. Буду вмикатися, якщо ще клюне. Друзі, щось є. Щось невеличке, ну є. А може нема. Є. Друзі, нарешті щось є. Плотвичка. Дивіться яка. Так, і вона клюнула в нас на опариша. Просто білий і червоний опариш. Так. Зараз кинемо в пакетик і будемо далі ловити. Друзі, одів ось такий помаранчевий попік. І зараз забуваємось і будемо далі. Тримаємо трошки темп. Так, насаджуємо Опариша. А ще, до речі, я хотів спитати вас, яку кормушку ви більше всього полюбляєте? Цю оснастку буде цікаво почитати. Тому що я частіше літом ловлю на флет, а зараз на длинний повідець. Ось такі кормушки мені подобаються зараз. А літом більше всього флет і два гачка. Так, закидаємо. Ловлю я сьогодні, до речі, на фідер ось такий Мегастрайк, да? Да, Мегастрайк. І з тестом 60 до 160.
160.
Длина в нього 3 метри.
3,60.
3,3. Мені подобається, він такий прикольний. Кінчик такий тонесенький. Прикольно. Зараз, мабуть, вдіну кепку, а то зараз вже...
Сюда куда-то кину.
Кидай. А то вже жарко стало. В кепці буде покраще.
Смотри за моей
О, друзі, друзі, поклівка. Клює. Клює. О, вроді є, вроді є. Друзі. Зійшла. Прям під берегом зійшла. Я бачив, плотвичка така добра була. Ну, зійшла. Так. На опариша вона клюнула. Так, ну в мене, в принципі, нічого не вивелось. Зараз прикормки трошки наб'ю. Все. Заброс. Закидаю навіть сидячи, тому що далеко кидати нема сенсу. І виходить, що отак от трошки хоп, і все. І підматуємо. О, воду вже вбирають. Багато води було зранку. А зараз вже те, що...
Поставь на паузу.
Ай. Починається розкльовуватись потрошки. Ну, буду вмикатися. Друзі, добренька поклівка була. Прям так дзьобнула, так дзьобнула.
О, друзі, є, є, є. О, друзі, щось бойове. О, що зійшло? Ні. А, ні. Дивіться, яка. А я думав щось. Я думав, щось добреньке, а воно не дуже щось. Ось, бачите, яка. Зараз скажу, скільки. Якщо по сумці можна поміряти, то вона десь сантиметрів 15. Да, 15 сантиметрів. Щоб ви розуміли, яка вона зараз клює. За верхню губу дивіться як. Зараз працюю тільки <clears throat> опариш. Опа. Так, зараз на верхній крючок теж нацеплю опариша, тому що тут помаранчева штучка оця. Якась вона непонятна і вона не працює. Зараз білий і красний опариш. А це зараз працює. Зараз така риба, що одну насадку треба тільки підбирати і все. Тому що воно не клює зовсім. Ой, щось упало в мене. Оп. Так, зараз закидаю і чекаю.
Закидываю, я тебе туда кину.
Ой!
Прикормку тебе кидать туда?
Трошки не туди.
А?
Ну, може, там теж буде клювати.
Кину тебе туда прикормку.
Да. Так, закидаємось.
Вот так?
Да. Підтягуємо. Телефон не так поставив. Опа. Все. Провід трішки зацепляв. От, друзі, я почав підтягувати і поклівка зразу. Ото там вся риба і стоїть, походу. Ну, поки що тихенько. Що ти делаешь?
Макушать макуху кину. Ой, кекс.
Так. Поки що не клює. Ну, буду вмикати. О! Тільки сказав, не клює. Вже клює. Ну, буду вмикатися. Друзі, щось клює мощне. Прям клює, клює. О, друзі, щось добреньке. Ну, по крайней мере, сопротивляється. Так. А що воно там, не зрозуміло. О, друзі, друзі, друзі. Дивіться, яка.
Нікіт. Капшо. Друзі, добра така. Друзі, дивіться, яка пузата. Так, зараз скажу, скільки вона длиною. Кому цікаво там. До речі, напишіть в коментарях, скільки вона длиною. Все? Написали? Тепер дивимось. Опа! Хто писав 20 сантиметрів? Не, 20. Так, ну така добренька. О, заглотила далеко-далеко. І як її тепер витягувати? Оце так. М?
Тарик.
О, ну.
Да вон они.
А, ну, зараз дам. Все витягнув. Ще трошки витягнув. О, фу, є. Опа! Ну все, будемо ловити далі. Друзі, щось є. Ого, друзі, яка мощна тараночка. Оце. Оце розмір. А ну давайте ще раз. Давайте, у вас є 10 секунд написати, яка вона длиною. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хто ще написав? Вона длиною 15 сантиметрів. Ось так. Така добренька. Не глибоко не заглатує. Клас. Так що будемо далі рибачити. Друзі, будемо замішувати прикормочку. Вона ось така, мені така подобається. Так, підходимо до води. Підсипемо зараз трошки. З камерою підемо. Опа. Пахне. Дивіться, тут навіть якась кукурузка, горішки є. Такі частинки невеличкі. Так що підсипаємо. Так.
Опа. Друзі, мабуть, щось є. Воно, мабуть, зірвалося, поки я камеру включав. А ні, є, дивіться. Щось мале, но так б'ється. Ого, мале мене потягнуло. А, то мусора не цеплялася. Опа. Така гарнюня. Ух ти, далеко. Ого. Вона піску наїлася.
Шо?
Є щось?
Нету.
Нема?
Нема.
Нема.
То хоть я.
Опа.
Дай прикормки я опарышу.
Ага. На. Сейчас заб'ю їх там.
Опариков еще.
На.
И ТВП.
Так. Щось клювати стало
Такое себе.
більше, ну, рибка маленька. Вона зменшується і зменшується. Мабуть, кормити треба переставати, тому
Утром надо кормить.
що вона наїлася, походу, і ушла.
Орехи на дно.
Велика. Трошки ближче закинув, тому що я щось тут закинув, мабуть, тому що вона ближче стоїть крупніша.
Нифига себе. Чушек.
А далі, якщо я кидаю, то дуже слабо, можна сказати. Ну, будемо чекати.